Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє, читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, коли деякі говорили Ісусові про храм, що він прикрашений дорогоцінним камінням і обітними дарами, він сказав: надійдуть дні, коли з усього, що ви побачите, не лишиться камінь на камені, що не був би перевернений. Тоді вони його спитали: Учителю, коли це буде і який буде знак, що це має стати? Тоді сказав їм Ісус: постане народ на народ і царство на царство, і будуть великі землетруси по різних місцях, і пошесті, і голод, жахливі явища, і з неба великі знаки будуть. І коли ж побачите Єрусалим оточений військами, знайте, що його спустошення наблизилось. Тоді ті, що в Юдеї, нехай тікають у гори, а ті, що будуть всередині міста, нехай вийдуть з нього, ті ж, що будуть на полях, нехай нічого не входять, бо це будуть дні кари, коли вас, що написане, збудеться. Горе вагітним і тим, які у ті дні годуватимуть, грудьми годують, бо на землі буде нужда велика і гнів проти народу цього. Вони поляжуть від вістря меча і підуть у неволю поміж усі народи. Єрусалим топтатимуть погани, поки не скінчиться час поган.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.